Всім привіт, вітаю! Сьогодні поговоримо про наші ніжки, які тримають нас на цьому білому світі і дозволяють бігати, стрибати, ходити, працювати, ну і взагалі ноги є ноги. Е, ну, знаєте, поки молодий, то і проблем ніби немає, а вже десь коли сорок плюс, то починаються і ноги боліти, і коліна, і інші проблеми з ногами. Хоча знаю, що у підлітків, у діток, коли вони починають активно рости, то теж ножки болять. У мене в сина, пам'ятаю, постійно в нього він жалівся, що ноги, ноги болять. Дитина росте, ножки витягуються і теж, теж проблеми з ногами. Так, ну це відео, мабуть, буде корисне і цікаве для тих, кому вже сорок плюс. Розповідаю, чим користуюся і який в мене догляд. Можливо, вам буде цікаво щось дізнатися новеньке. Так, ну давайте, по-перше, що ми робимо з нашими ніжками, це, ну, ванночки, педикюр, різні такі водні процедури. Ну, не буду вже вам казати, який корисний контрастний душ, гарячий, холодний, дійсно він корисний, особливо в спеку. Так, педикюр, роблю його сама, ніколи не, можливо, це і великий мінус, і для когось буде, так, знаєте, звучать дуже дивно, але ніколи не робила педикюр десь в салоні. Завжди роблю сама, в принципі, задоволена, і мене це влаштовує. В недавніх своїх замовленнях показувала от такий пілінг-скраб, масляний пілінг від Доктор Клінік, який дуже популярний в цій компанії мережевій, являється бестселером, хітом продажу. Так, уже спробувала, дівчата, дуже-дуже він мені сподобався. Він іде сольовий. Е, так, мені там писали, що він щось дуже такий ріденький. Ну, дійсно, зверху це масла, масло, так, а знизу е, сіль. І потрібно ж брати все повністю отак і використовувати, скрабувати ніжки. Дуже приємний ніжний аромат і дуже ніжне скрабування. Хоча і ніжне скрабування, але результат, результат суперовий. Дуже гарно знімає цей шар ороговілий, ніжки стають гладенькі, такі за рахунок масла пом'якшені. Ну, мені, знаєте, один раз використала, але дуже-дуже сподобалося. Ну, заодно, коли ж робила процедуру для ніжок, то заодно теж е, проскрабувала і руки. Тому в два в одному, е, поки що все подобається і буду надалі використовувати. Не шкодую, що купила цей засіб.
Так, далі. Крем для, крем для ніг, які в мене зараз є в використанні. От такий добиваю крем для ніг від Oriflame. Це була лімітка. Тут у нас іде черешня і е, мигдаль. Такий приємний аромат, от натуральний аромат черешні. Просто, знаєте, я була дуже здивована. Спочатку потестила, понюхала ароматизовану сторінку в каталозі, там мені цей аромат сподобався. Ну і насправді крем дуже-дуже хороший. Періодично Oriflame випускає для них якісь такі лімітки сезонні, і все, що я купувала, все мені подобається. Також у мене є два креми для ніг від Avon. Це один із любимих, і багато хто любить цей крем з лавандою. От такий сто п'ятдесят мілілітрів, от такий крем лавандового кольору, такого навіть василькового. Дуже тут дуже приємний аромат, лаванда відчувається, але вона, знаєте, не така лаванда, яка б'є в ніс, а вона якась така трішки солодкувата. Ну, цей крем постійно купую, використовую, і мені він дуже-дуже подобається. І також у мене є в використанні крем від натоптишів лінійка Footworks з альфа-гідрокислотою. Альфа-гідрокислота. Ви знаєте, от коли у вас влітку дуже печуть підошви, то цей крем прямо, знаєте, спасіння. сімдесят п'ять мілілітрів. Звичайно, від натоптишів він вас не спасе, вони нікуди не дінуться, це вже потрібно <clears throat> проводити інші процедури, знаєте, там, можливо, навіть у подолога або у хорошого майстра, який робить педикюр, от, але зніме вам оці больові такі відчуття. Тому цей крем періодично теж використовую і е, можу вам порекомендувати. Також постійно, постійно у мене є в використанні от такий дезодоруючий спрей для ніг з лавандою. Ну, вже не знаю, скільки разів я вам його показувала, скільки разів його рекомендувала, скільки разів вже він був у мене в порожніх баночках. Купую постійно, і це, знаєте, таке спасіння в спеку, коли хочеться освіжити ножки, коли просто ввечері, знаєте, навіть без крему можна нанести цей засіб і, ну, якщо у вас нема там ніяких проблем з ногами, то нанести цей засіб, він вам і зволожить, і охолодить ваші ніжки. Ну, супер. І аромат тут мені подобається, сто мілілітрів. Звичайно, ці засоби в Avon уже дорожчають з кожним каталогом, але все рівно я їх буду купувати. Так, від Oriflame частенько от, теж вам показую отакий засіб, засіб антибактеріальний з маслом чайного дерева. Лінійка Love Natural. Теж зараз він уже дуже так суттєво подорожчав, але цей засіб у мене теж завжди є. Навіть якщо у вас дуже він немає грибка на ногах, то він е, доволі таки гарно е, заживляє різні мікротріщини або тріщини, які більші. Е, а в кого є грибок, або, знаєте, тільки не такий він уже грибок не запущений, а тільки-тільки ви бачите, що на початковій стадії от щось там у вас не так, то оцей засіб дуже гарно допомагає. І е, ну, я теж його купувала і буду купувати. Рекомендую. Буквально там, знаєте, небагато його потрібно, він такий маслянистий і, ну, гарно допомагає, тому дуже-дуже вам його рекомендую. Так, для ніг також у мене від Oriflame є отакий дезодорант з евкаліптом і ментолом. Ну, я на ноги його не використовую, а ми використовуємо взуття. От, дуже приємний аромат і теж тут великий такий об'єм, так, двісті п'ятдесят мілілітрів, надовго вистачає, тому е, спробуйте. Зараз такий є в Oriflame з грейпфрутом, теж хочу спробувати. Ну, а цей просто супер, е, можу всім порекомендувати. От, взуття, е, можна навіть на домашні тапочки, та і на ноги теж, якщо у вас якісь такі проблеми є з ногами, якщо вони дуже сильно потіють, то е, теж можна використовувати цей засіб. Також періодично купую якісь отакі крема, які нормалізують кровообіг. Цей от конкретно купувала в А Т Б з екстрактом медичної п'явки, ну ще його не використовувала, тільки от беру використання, тому що вам показувала, от у мене закінчився такий крем від Фармасі, це з масажний крем з кінським каштаном. Тут у мене, ну, буквально там на один раз залишилося і викину, вже показувала вам його в порожніх баночках. І буду брати використання от такий крем, який ліквідує синюшні плями та судинні зірочки, знімає втому та набряки. У мене ноги проблемні, ну це і вік уже, і генетичні, так, спадкові такі наслідки. У мене великий розмір ноги, сорок перший. В моєї мами по мамі, ну, по маминій лінії усіх родичів варикоз, тому ну, мені тьфу-тьфу-тьфу, якби він не дуже сильно передався, але у мене є оця венозні судинні зірочки, є така проблема, що де тільки там ударишся, навіть легенько десь там ударишся, і все, вже такі великі синяки, якісь такі кровопотьоки, як то кажуть, і от потрібно, щоб був завжди якийсь такий засіб, щоб помазати, і щоб ця <laughs> синюшність швидше і больові такі ці симптоми швидше пройшли. Ну і, звичайно, втома ніг, набряки, це все є, з віком нікуди від цього не дінешся, тому от купую такі засоби. Також от хочу порекомендувати, так, фокус, хочу порекомендувати от такий засіб Dermofuture. Це у нас іде от такий лак від грибка, він називається. Раніше я, я купувала конкретно цей лак в Юнайсі, але зараз він представлений в Лівесті. І от я так подивилася, що в мене він закінчується, потрібно купувати вже. І саме за цього засобу, за цього лаку я буду підписуватися <laughs> на компанію Лівеста. Довго тягнула з цим, але бачу, що потрібно все-таки підписатися, щоб е, купити цей засіб. Значить, засіб від грибка для нігтів. Грибка нігтів дев'ять мілілітрів. Ще раз повторюю, не знаю, як грибок, а в мене просто на одному пальці дуже був, був сильний ушиб на великому пальці і ну, пальця, е, нігтя, і ну, він е, потемнів. Ну, вибачте, що я такі вам, мені, вам розповідаю свої такі, е, можливо, навіть е, такі інтимні подробиці, але це життя, ну, що є, то є. Можливо, моє відео комусь теж допоможе і е, ви купите цей засіб, і ну, він, він вам теж сподобається. Так от, якщо у вас є грибок, або у вас є якась травма нігтя, і вам не подобається зовнішній вигляд ваших нігтів, то от купіть цей лак. Значить, ми його як використовуємо? Чотири, от чотири дні підряд ми наносимо цей лак на нігті. Перший раз, другий раз, третій раз, четвертий раз. І з кожним разом ніготь буде ставати, ну, зовнішній вигляд нігтя буде ставати все краще і краще. Він буде білого кольору такого. Так, ну що в мене з фокусом? Білого кольору, це буде дуже гарно виглядати, буде зафарбовувати от, вам це темні місця на нігті. А потім на п'ятий день ви це все змиваєте і знову наносите. І так потрібно три рази повторити. І дійсно зовнішній вигляд нігтя стає набагато кращим. От, і Я цей лак інколи використовую і е, не тільки на ноги, а й на руки, тому що мені подобається оцей білий відтінок. Е, ніготь такий стає, знаєте, нігті такі стають акуратні, такі на вигляд е, біленькі, чистенькі, ну, просто, знаєте, зовнішній вигляд дуже-дуже гарний, приємний і такий, знаєте, ніби той французький манікюр. Тому от це не дешевий лак, він так не бюджетно коштує, але буду дивитися в Лівесті, які там будуть на нього акційні ціни, і куплю обов'язково, і ви не пошкодуйте грошей, і купіть, і я думаю, ви будете дуже-дуже задоволені. Так, ну а далі ще покажу два е, засоби, якими я користуюся. Перший – це я купувала на iHerb от такий розділювач для пальців на ногах. У мене з віком дуже починають боліти кісточки на великому пальці, тому я от використовую, знаєте, інколи, коли дуже багато ходиш, то або коли вже от взимку постійно ходиш у такому теплому взутті, то дійсно дуже, дуже болить, болять ці кісточки на ногах, тому я купила на отакий, такий розділювач, він такий силіконовий, і от він дуже-дуже мені допомагає і знімає біль. А ще дуже гарно знімає біль в цих кісточках великого пальця, це постійне змазування йодом. От спробуйте кожного дня, змазуйте йодом, робіть таку йодову, йодову сіточку, і ви побачите результат. Інколи, знаєте, в мене ці суглоби, оце біля великого пальця, прямо такі червоні, знаєте, і так болить. І от коли помажеш йодом, то зникає біль, і е, навіть ця кісточка мені візуально ніби зменшується. Ну і наостанок хочу показати от ще такий <clears throat> чохол на палець. Подивіться, я навіть два купила таких чохла, тому що зайшла в магазин, ну, ортопедичний магазин, і там була хороша акція, якщо купуєш два, то ще мінус двадцять відсотків знижки. сімдесят дві гривні цей чохол коштує, тут дві штуки. От, Тоже дуже-дуже рекомендую, дівчата, в кого проблеми, в кого мозолі. Знаю, що дуже багатьох, от у моєї подруги, у неї на цьому великому пальці, ну просто великі мозолі постійно, яке, яке б вона взуття не купувала, от цей палець у неї проблемний. І оцей чохол силіконовий я їй порекомендувала, і вона купила, і він для, для неї, вона каже, просто як спасіння. Вона тепер може хоч якусь, якесь взуття нормальне носити. А так, знаєте, постійно щось потрібно вигадувати, шукати, щоб, що, що купити, щоб не боліли ці пальці. Так от, цей чохол, от подивіться, чохол саме я купила, тому що в мене теж починаються проблеми на оцьому другому пальці. Що тут пишуть? Це виробник Україна, Волинська область, село Козин, виробник Волсмарт. Значить, що пишуть? Призначення: запобігає травмуванню е, пальців у взутті та утворенню мозолів. Рекомендується використовувати при е, нерівності, наявності мозолів. Так, тут так темно і погано, ну, темний малюнок і погано видно. Так, наявності мозолів, міжфалангових суглобів, молоткоподібних пальців та пальців, що, пальців, що перехрещуються. Дівчатка, я знаю, що у багатьох, у, у мам, у бабусь є такі проблеми з цими пальцями, тому зверніть увагу і купіть. Не так це дорого коштує, а дійсно результат і допомога суттєва. Знаєте, навіть якщо ви там купили якесь взуття і вам натирають ці мозолі або вже натерли, і ви не можете носити це взуття, то лейкопластир не допомагає, все рівно боляче. А от коли надіваєш цей чохол силіконовий, то все м'якенько, все чудово, і навіть ці мозолі, які вже є, вони навіть швидше загоюються. Тому от просто рекомендація моя: купіть такий чохол, він дійсно дієвий, і це прямо і для мене зараз спасіння, і вже, я ж говорю, і подруга моя купила, і, і сестрі я теж купила, і от собі взяла про запас, нехай буде, тому що ці чохли періодично зношуються. Так, от дістала, покажу ж вам, от такі два, два чохли, вони дуже гарно сідають на палець, не сповзають, і такі м'якенькі, і саме головне, що вони дійсно працюють і допомагають нашим ніжкам, нашим пальцям, щоб вони не, не боліли, і все було, знаєте, доволі таки комфортно і е, дієво. Так що от такі в мене рекомендації, такі засоби для, для ніжок. Я так, знаєте, вже давненько нічого не купувала з кремів для ніг, тому що дуже часто використовую крем для рук і для ніг. Крем для тіла також для, для ніг використовую. Тому поки що от не планую нічого купувати, саме конкретно, знаєте, крем для ніг. А от такі інші допоміжні засоби, щоб підтримувати наші ніжки в хорошому стані, щоб нічого не боліло, не крутило, не терло, то от, будь ласка, поділилася з вами такою інформацією і надію, що вона для всіх для вас була Корисна і інформативна. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі, за лайки. Підписуйтесь на мій канал і нехай все у всіх буде добре. До наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.